Супер-пупер швидка, проста, недорога страва. Буде у мене яєчня з томатами. Літо минає, томати скоро відійдуть, тому треба поласувати таким делікатесом. Щойно була у супермаркеті, подивилась ціни, ну так, для цікавості, на закрутки, на огірочки такі маленькі, корнішончики, на томати чері. <laughs> Зрозуміла, що не дарма я крутила ті закрутки. Ще в мене є врожай на городі. Обов'язково його перероблю, тому що взимку обов'язково захочеться якихось солінь. Ще я дуже люблю бочкові томати і огірочки простим посолом. Я вже показувала рецепт огірочки простим посолом, але влітку я їх зберігаю у холодильнику у 3-літровій банці. Немає у мене погребу, немає такого прохолодного місця. А ось томати простим посолом, де для засолки використовується тільки сіль і суха гірчиця. Я розказую, у мене аж слина тече. Ось ці я просто обожнюю. І в них в процесі заквашування виробляється натуральний вітамін С. Ото смакота. Натурпродукт.